Так, всім доброго дня. Наша комісія на розгляд має проект рішення один про намір передачі майна в оренду. Е, так, відповідно до закону про оренду державного комунального майна. І що тут йде мова, про що йде мова?
Та я вже доповім.
Ну, давай, може, ти вже.
Е, Це стосується двох об'єктів оренди. Значить, у нас у Великому Ключеві у приміщенні будинку старости є вже орендар Ужичек, який орендує там під е, офісно-виробниче приміщення. Він хоче взяти два сусідні кабінети, які раніше були під стоматолога, але стоматолог договір розірвала. Він хоче добрати собі ті два кабінети. Там орендна плата згідно е, оцінки мала би вийти м, триста тридцять три гривні за так якби кабінет, і в кабінетику ще є маленький кабінет е, на два і чотири квадрати, а загалом площа оренди двадцять, тринадцять квадратів. Е, значить, це перший об'єкт оренди. Е, і другий об'єкт оренди Чурілов орендував е, у цьому самому будинку старости три метри квадратні для встановлення телекомунікаційного обладнання. Після його смерті дружина е, оформила підприємницьку діяльність, і оскільки договір оренди не може бути успадкований, треба наново цю процедуру пройти, щоб вона могла оформити оренду під тим обладнанням, яке знаходиться на сходовій клітці. Там є три метри квадратних, оренда виходить шістдесят два гривні в місяць. Так само строк оренди на п'ять років вона е, е, подала пропозицію оформити.
Це інтернет.
Там, там такий ящик, там може і нема три метри, там може метр, але е, є такі дві заявки.
Ну, ми знаємо.
Відповідно, оголосити на сесії оренду, для того, щоб могли е, ці особи податися на відповідний конкурс.
На конкурс. Підтримую.
Підтримуємо.
Всі за, ніхто не проти. Проти утримався.
Має пустувати, то хоч щось принесуть.
Так. Приміщення.
Так як пенсія буде капати.
Е, ну, буде, буде трохи капати, так як то в Ключеві, е, той стоматолог, е, людей нема, вона то лишила, так е, цей підприємець щось трошки бізнес пішов якийсь у нього.
На.
Найбо.